Україна готується переконати Трампа у тому, що США мають зберегти підтримку. Про це пише американське видання The Washington Post. Автор пише, що у українців надія на те, що Трамп допоможе закінчити війну так, як Київ вважає справедливим. Останніми тижнями українці почали пропонувати так звану нову еру американської підтримки щодо України, яка передбачає мир через силу, пише видання. Українці сподіваються, що це послання знайде відгук у Трампа, на відміну від Байдена. Йдеться і про користь від українських корисних копалин для США. Один із співрозмовників видання зазначив, що в Україні достатньо літію для виробництва 15 мільйонів акумуляторів для електромобілів. Хоча одна з ділянок, де є літій, розташована на зайнятій Росією українській території, а інша недалеко від лінії фронту. Виступаючи минулого тижня на каналі Fox News, сенатор Ліндсі Грем, який неодноразово відвідував Україну, описав Україну як місце, де знаходяться рідкоземельні мінерали на трильйони доларів.
Україна хоче переконати Трампа, що це не благодійна справа, а економічно ефективна та геостратегічна можливість, яка збагатить і убезпечить Сполучені Штати.
Війна в Україні, обговорюється відправка європейських солдатів. Про це пише видання Le Monde. Автор пише, що європейські країни можуть розглянути можливість відправки військ в Україну. Ці розмови відбуваються на фоні можливої відмови США від підтримки України. Це питання обговорюється на державному рівні, пише автор. Європейці не знають, що буде після вступу Дональда Трампа на посаду президента США 20 січня 2025 року, тому розглядають різні варіанти.
Поки війна в Україні переживає нову фазу ескалації, дискусії про відправку західних військ і приватних оборонних компаній на українську землю відновилися. Дебати, по суті, засекречені, але справді відновлені. Це робиться на випадок, якщо США відмовиться від підтримки України.
Північна Корея розширює виробництво ракет, які використовує Росія в Україні, кажуть дослідники. Про це пише Reuters. Південно-корейська компанія з обробки супутникових зображень SE Analytics також підтвердила нове будівництво заводу в КНДР. КНДР розширює комплекс виробництва ракет малої дальності, які Росія використовує під час обстрілів України. Ймовірно, йдеться, пише видання, про виробництво ракет типу КН-23. Як пише агентство, Південна Корея засвідчила, що Північна Корея, ймовірно, розширила завод з виробництва саме ракет КН-23. Також зображення проаналізували, яке надала компанія Planet Labs. Дослідники помітили ознаки будівництва додаткового цеху і житлового комплексу, ймовірно, для робітників підприємства.
Північна Корея розширює ключовий комплекс виробництва зброї, який збирає тип ракет малої дальності, які використовує Росія в Україні. Об'єкт, відомий як завод 11 лютого, є частиною машинного комплексу «Райсонг» у місті Хамхунг, другому за величиною місті Північної Кореї.
Путін закидає Україну людськими хвилями, але не може робити це вічно. Про це пише видання Foreign Policy. Автор пише, висока смертність росіян на фронті – результат не лише м'ясних штурмів. Йдеться і про тортури з боку своїх же командирів, і про розстрільні загони, які вбивають тих, хто боїться йти вперед. І погане лікування, і харчування, і відправка в бій поранених і слабких росіян. Автор пише, росіяни гинуть на фронті в масштабах, яких світ не бачив останніми десятиліттями. Позитив ситуації, пише автор, в тому, що хай Росія і щедра на ресурс так званого гарматного м'яса, у неї закінчується цей ресурс. І ще швидше закінчується техніка, на якій росіяни воюють, пише автор. Деякі найбільші склади старих танків уже геть порожні. Економіка країни-агресора також починає тріщати, що вже очевидно будь-кому всередині Росії, запевняє автор. Ситуація стане ще гіршою, він переконаний, якщо Захід продовжить допомагати Україні зброєю і фінансами.
Стратегія російської м'ясорубки дуже ефективна, страшенно марнотратна і безмежно жорстока. Одним із найпохмуріших місць на землі сьогодні є об'єкт для обробки останків загиблих солдатів у російському місті Ростов-на-Дону. Це розгалужений величезний морг, призначений для обробки сотень тіл одночасно. Він був безнадійно переповнений протягом багатьох місяців.
Війна з Росією не закінчиться швидко, про це каже екс-міністр закордонних справ України, пише Політіко. Дмитро Кулеба озвучив свою думку, що немає шляху до швидкого припинення війни, все тому, що Путін не бажає миру, а Зеленський, мовляв, не буде йти на поступки під тиском західних партнерів.
Що я точно знаю, це перше, Зеленський не піде на поступки під тиском. По-друге, Україна не погодиться ні на яке швидке рішення. І по-третє, найголовніше, хочу нагадати всім, що ключ до миру в Москві, а не в Києві, сказав Дмитро Кулеба.
Це все на сьогодні. Я ж вам кажу, почуємося і побачимося.